Відчуття що до підошв ніг приклеєний шар паперу, то товщий, то тонший, і вони постійно печуть. Мужчина бувший інфарктник. В чому може бути причина? Підписуйтесь, і я розказую. І дуже дякую вам за ваші компліменти, мені приємно. І так, в першу чергу, ще й це сама відповідь, що бувший інфарктник. Може бути проблема з порушенням кровопостачання артеріального першого кровообігу до нижніх кінцівок. І оцей ніби шар паперу – це порушення чутливості, це парестезії. Вони пов'язані з полінейропатією на фоні порушення мікроциркуляції. Знову ж таки, слідкуємо за холестерином. Дуже корисно в таких випадках гірудотерапія і апітерапія. Апітерапія розширяє